Привіт усім! П'ю каву і от якось за чашкою кави трошки задумалася. Хочу з вами трошки поумнічати. Згадала своє знов дитинство, якось так сидиш, думаєш, зараз таке життя рутинне в нас. Якось стресові ситуації. От зараз взяти цю ніч, у нас така була вся червона мапа наша, вся в ракетній небезпеці. Ну, звичайно, не дуже гарні справи відбуваються, але ж тримаємося, ми тримаємося, ми не впадаємо у відчай. І хочу затронути тему, чому в нас не такі радощі, як раніше, як в дитинстві, чому не ті цінності, як раніше. Ну, от хочеться так трошечки порозмовляти з вами, порозсуждати, як кажуть на російській. Чомусь мені так думається, що люди втратили якийсь елементарний такий дар радіти кожній дрібниці. Зараз усі якісь такі всі дуже зайняті, всі такі чимось стурбовані. Ну, не будемо брати до уваги ту складну ситуацію, яка зараз відбувається у нас у нашій країні. Я хочу взагалом взяти не тільки нашу країну. Я, наприклад, була трошки, наприклад, за кордоном, зокрема в Польщі. Так само, все так само. Хочу сказати, зачепити тему того, що люди живуть, кожен день проживаючи, і не оцінюють свій отойо невеличкий якийсь епізод життя за оцим шаленим ритмом життя, який швидить, і от у кожної людини можна почути оцю фразу: «Господи, як швидко летить час! Вчора ж був понеділок, сьогодні вже неділя». От, ну, майже всі так говорять. У вас таке не буває? От начебто сьогодні встав понеділок, не встиг ти щось там подумати, глибоко вдихнути, вже неділя. І так кожен день, із дня в день, із року в рік пролітають наші роки золоті, і ми вже не встигли оглянутися, як уже ми з вами зрілі маємо роки.
І от мені хочеться отак якось подумати, порозмовляти, пороздумувати оцю тематику таку, що чому, отак, чому люди зараз так змінилися? Чи то час, можливо, нас змінив, чи то, можливо, таке важке життя зараз. От казав у мене колись покійний мій свекор. От ми жили, ну це ще 90-ті роки були, коли ми молоді були, коли ми з чоловіком тільки побралися і <clears throat> почали жити самостійно. І от виникають різноманітні проблеми, де ще ж ви, хто знає 90-ті, хто тоді в ті роки також ставав на ноги, як кажуть, то важко було, і зарплати затримували, і нічого в магазинах не було. Я пам'ятаю, у мене чоловік, щоб купити диван, звичайнісінький диван, книжка він називається, оце такий, що його у п'ятьох не піднімеш. Він стояв, бігав вночі, займав чергу, щоб купити той диван, скільки було радощі. Можливо, це якась цінність і була, що воно <laughs> отримане з таким важким трудом, як кажуть. Але все рівно важко було. І ми ж оце прийдемо і розказуємо, що ой, то те, то те. А батько мого чоловіка був уже в такому поважному віці, вже йому було десь років за 60 в той час. І він же ж: що ви жалієтеся? От ви не жили в наші роки. Ну, це, звичайно, це якщо він із 29-го року, чи з якого там, я не пам'ятаю вже, то, звичайно, які це в нього роки молодості були? 60-ті, там, коли 50-ті, коли діти народжувалися, і вони теж будували будинок самі, також він почав розповідати, як вони важко було, не було їсти, щоб по-певному, за що купити. Як каже, а в дитинстві згадував, як кусочок сальця у вірьовочку і у суп. І поварився то сальце, витягли, і знову на наступний день так само. І так, поки те сальце все не вивариться. От таке життя було і раніше. Ну, як кажуть, часи завжди однакові, але все рівно не однакові. От ми, молоде покоління, тоді так дивувалися. Ну, да Боже, да у вас було якось спокійніше, у вас не було оцих квитанцій за опалення, у вас не було оцих безкінечних якихось перевірок, ходять, провіряють, оці лічильники, оці постійні були. Зараз якось так лояльніше стали до цього відноситися, тому що люди почали вчасно й платити і все. А раніше ж теж ходили, перевіряли, оце стукають у двері, ти повинен відчинити. Зараз уже почали вже якось трішки про права людей, що ви не маєте права там заходити там чи стукати, ну і так далі.
Отже, у різні часи було все важко. І от той свекор мені ж і каже, що ви не бачили ще страшних часів, коли ми жили. Що у вас тут? Ну, звичайно, кожне покоління свою молодість згадує по-своєму, і часи по-своєму згадують свої. Але я, знаєте, скажу вам так, що от зараз люди стали такі цинічні і дуже якісь черстві. Ну, от мало людей, які радіють елементарній якійсь там квіточці на дорозі, яка цвіте, котик, який сидить, бідний, піджав лапки, йому їсти хочеться. Ніхто на це не звертав уваги. Люди всі такі зайняті, людям все якось щось потрібно вирішити. І от якось, знаєте, від цього аж стає страшно, тому що ми міняємося, люди змінюються, люди робляться такі якісь закриті, люди відокремилися. Раніше, згадайте, хто ще був маленьким, як наші батьки, як вони між собою спілкувалися, як, пам'ятаю, я вже не один раз розказувала, у п'ятиповерховому будинку я зростала, і тоді в нас всі сусіди Новий рік зустрічали разом, чи в одній квартирі, чи в іншій квартирі, всі разом знеслися продукти, всі готувалися, весело, радісно було. І є що згадати. А зараз, ви подивіться, зараз всі закрилися, всі, кожен з собою, вже зробили Новий рік дуже сімейним святом чомусь. <laughs> Я не знаю, чому воно таке сімейне зробилося. Як на мій погляд, то сімейне я більш вважаю свято, наприклад, ну, хай краще Різдво. Таке більш, знаєте, таке тепле, душевне, церковне свято. А Новий рік, ну що тут сімейного? Ну, зібрались друзі, зібралися всі знайомі, повеселились, зустріли Новий рік, провели старий. Якщо нема що згадати, то хай він то залишається у минулому, а будемо зустрічати щось нове. Отак. А всі закрилися, зробили сімейне це свято. Ну, добре, хай буде сімейне. Людям захотілося щось так. Мабуть, воно, видно, до чогось так, як веде, щоб люди гуртувалися сім'ями, можливо, як відчували оце перед цим, що у нас зараз війна, і люди розкидало людей всіх по всьому світу. Хто біженці, хто переселенці і так далі. Можливо, людям хотілося сімейного, родинного такого тепла. Ну і оце за останні роки кожен з нас Якось так щось втратив. А більш всього не щось, а спокій в душі. Нема оцього спокою в душі. І люди тому, навірно, так і поводяться, що нема оцього такого стабільного спокою в душі, що завтра проснешся і буде все добре. Що здоров'я в людей не дуже таке гарне, можливо, це все сказується, і харчування, і стресова ситуація. Я так дивлюся, оце по знайомих своїх, то вже скільки моїх знайомих на вулиці, коли зустріну їх, я не можу навіть їх і познати. Дехто і так змінився. Хто в кращу сторону, а більшість, я вам скажу, у гіршу сторону. Чому це так відбувається? Люди не дбають про своє здоров'я. По-перше, це матеріально дуже дорого. Якщо піти обстежитися, ну ви всі знаєте, що якщо обстежитися і лікуватися, то це дуже дорого, дороге якесь задоволення. То так ото і живуть, плюючи на своє здоров'я, болить так болить. Зараз велика кількість <laughs> ліків, які хоч, аптек у нас у місті, чи є людям працевлаштування якесь, чи нема, але аптеки постійно відкриваються. Підприємств ніяких. А аптеки відкриваються і продуктові магазини. Правильно. Там поїв чогось шкідливого, зараз і продукція, ви ж знаєте, яка. А там уже пішов і полікувався сходу. Да добре, як полікувався, якщо тільки залікувався. Ну, от такі якісь у мене думки виникли. Ну, не знаю, щось мені так навіяло, що можливо, що я сижу зараз в самотності, п'ю каву. Взагалі люблю самотність. Знаєте, так сидиш і так інколи навівають такі думки, приходять до тебе. І думаєш, <clears throat> то те, то се. Якщо сім'я велика, то, можливо, такі думки в голову і не лізуть, як кажуть. А я сижу так і думаю, от дійсно, чому от так сталося з людством? І воно аж, знаєте, аж лячно робиться, якось, я не знаю. Воно ж не повертається назад. А хотілося б повернутися от саме в ті часи, коли люди були відкриті, коли люди були такі добрі, добрі душею. Видно, був десь якийсь спокій в душі стабільний в людей. А зараз його немає. Немає стабільного спокою. Люди живуть всі в стресі, люди Не бережуть своє здоров'я, люди працюють, хто як може, тому що, мабуть, таке життя швидке, швидкоплинне і потрібно все встигнути. Можливо, що багато дуже зараз, як сказати, соблазнів. <clears throat> Все є. Все є. Що ти забажаєш, все є. Ну, звичайно, як кажуть, були б гроші. Ну, а щоб були гроші, потрібно працювати. А щоб працювати, потрібно здоров'я. А здоров'я того нема. Тому що нація у нас зараз, ну, не тільки наша нація, взагалі в усьому світі така статистика, що люди зараз нездорові. То надмірна вага, то з нервових багато захворювань, психічних захворювань. Ну, а все що? Все через що? Все через стрес. Все ми проносимо через стрес. Ну і от що для цього потрібно робити? Я не психолог, <laughs> я просто хочу так якось поумнічати, трошечки так порозсуждати. Що для цього потрібно зробити, щоб от якось так трошки зупинитися? От зупинитися і подумати. Мабуть, потрібно для цього якийсь глибокий душевний спокій. Щоб ти відчув себе в теплі, в спокійній атмосфері. І тоді можна вже глибоко подумати, що все гаразд, і що життя іде, плине, але не пришвидшувати його. Ну, якось трошки його притормозити, якщо це можливо. І може тоді якось, можливо, якось воно стабілізується, твій стан. Це я про свій стан, просто так, як спостерігаю. Кажу, у кожного свої думки, я свою думку висловлюю. І якщо ви втомилися душею, то треба задуматися, що я неправильно роблю. Чи потрібно, можливо, трішечки відпочити, чи потрібно з кимось, можливо, поспілкуватися, можливо, озирнутися назад і подивитися, можливо, хтось хоче з тобою поспілкуватися. Щоб змінити оцю ситуацію і поставити себе на рівну колію, щоб не з'їжджати з неї, щоб не було оцих різних відчуттів і проблем. І тоді, я думаю, можливо, якось воно буде І краще. Тому що якщо ми будемо так гнати вперед, без огляду, без думок, то нас надовго не вистачить, я вам скажу, шановні. Але ж ті радощі, які я згадую в дитинстві, що ми раділи елементарній ялинці, яку зараз будемо наряжати, прикрашати, або завтра з батьками їдемо на гірку кататися на санчатах. Це така радість, це такий адреналін. От я пам'ятаю себе. Або післязавтра ми їдемо до бабусі на канікули. Це теж такі веселі якісь емоції, якісь такі у нас виробляються в організмі оці ендорфіни. <laughs> Ендорфіни. Як з'їси шматочок шоколаду, так само і це. Щось гарне подумав, і в тебе гарна емоція виробляється. Вони ж ніде не поділися, але вони якісь стали, оці радощі, тихіші. Вони десь затихли в нас отам далеко. І їх подавляє оцей стрес, перегони оці швидкі. Оце все воно подавляє, і ми з вами якось себе так і відчуваємо, мабуть, я так думаю. Їх треба достати, щоб відчути оце тепло, оцей затишок. І якщо хтось поруч з тобою, то звернути на нього увагу і послухати його, можливо, і в нього такі думки. Можливо, взагалі радість – це не просто слово. Радість – це оті відчуття, які ми з вами розуміємо, і треба з ними ділитися, оцими почуттями радості, своїми ближніми. Ну, от якось так я, щось в мене таке, оце, не знаю, прийшло до мене на думку, і я дійсно задумалась, думаю, так проходить все життя у нас, і ще чим далі, тим все гірше і гірше. Ви ж бачите, що у нас кращого не наступає часу. Все гірше і гірше, все нас нагружають, а інформаційний оцей поток. Це ж взагалі, я зараз взагалі новин не слухаю. Тому що якщо я їх послухаю, то я, мабуть, вночі спати не буду. <laughs> Це, мабуть, все робиться навмисно, як ото казали раніше, 25-й кадр, так само і це. Відкривши інтернет, відкривши соціальні мережі, там оті заголовки, це все воно продумано, мабуть, така робота ведеться гарна для того, щоб люди психологічно були нестабільні і щоб люди про все зайве, оте, що не потрібно знати, вони про це не думали, а думали тільки про себе і про свій психологічний стан. От все навмисно робиться так. Тому що якщо Відкриєте ви той самий YouTube і почитаєте ті заголовки, ну навіщо так людей пристрашать? Ну навіщо? Кожен бореться за свою роботу, кожен хоче хайпонуть, кожен хоче щось там виграти для себе. Чим краще я напишу, тим швидше мене переглянуть, тим зароблю я більше. Ну от оці перегони, оце все воно і веде до того, що потім ми з вами залишаємося наодинці сам з собою у психічному <laughs> нездоровому стані. А ви задумувалися коли-небудь над такими думками, оце як я оце вам зараз умнічаю? <laughs> Чись, знаєте, коли вже залишаєшся один, сам на сам із своїми цими думками, коли вже родина, яка була раніше згуртована, діти, чоловік, ми були всі разом, а зараз уже кожен по-своєму. Я залишилася одна, дітки мої всі, кожна своя родина, і кожен також бореться за своє життя, то стає якось так дуже лячно і сумно одночасно, тому що ніхто вже того часу не верне і не поверне, а жити потрібно. І як його далі жити, оце ж з таким відчуттям такого емоційного голоду, тому що немає емоцій взагалі в цих радісних. Нема. От нема і все. Чому? Де вони поділися? Де вони зникли? Де їх шукати? Якщо вас змотивував мій такий не дуже, можливо, і веселий роздум, але на щось навіяв, можливо, якісь думки і у вас виникають, пишіть в коментарях. Ставте вподобайки. Вам це не важко, а мені для каналу буде потрібно також. Все рівно я не відстаю від цього шаленого життя. Що робить? Життя йде вперед. І підписуйтесь на мій канал. Хочу вам побажати позитивних емоцій, позитивних думок. Але потрібно задумуватись над тим, що ми робимо, як ми живемо. Гарного вам дня і спокійного. Па-па!